Привіт-привіт, петлелюбчики! Вітаю вас із Харкова! З Новим роком! І сьогодні цікава тема шкарпеток. Чого зараз? Тому що це не про одну пару, не про дві, не про три, а та-дам! А про 12 місяців, купу пряжі, трошечки нервів і багато шкарпеток. Цілий рік я брала участь у шкарпетковій олімпіаді, і з дівчатами ми в'язали кожен місяць обов'язково пару шкарпеток. Або дві, або три, або більше. Це вже на будь-який смак, но мінімум одну пару. Це було дуже цікаво. Хто сказав, що шкарпетки – це не цікаво? Що це одноманітно? Що це не дуже, не дуже, не дуже. Що там його в'язати? Але гайда зі мною, я вам покажу, які шкарпетки можна зв'язати різними способами, різними візерунками, спицями або гачком, на будь-який смак. Гайда! Десь було легко, а десь було, хто це придумав, а десь сам собі аплодував. І так по місяцях. Січень. Моя класика. Ви знаєте, що мій канал розпочинався з шкарпеток для хлопців? Я в'язала шкарпетки для хлопців і для знайомих зробила невеличкий майстер-клас, а потім його відкрила для усіх. Це самі легкі і прості класичні шкарпетки. Тому я їх і зв'язала. Але я їх уже віддала. І не тільки ці шкарпетки, в'яжу багато. Ну, коли є хвилинка вільна, обов'язково в'яжу. І покажу я їх ось тут. Да, класична п'ятка, класичні шкарпетки для хлопців, щоб їх зігрівало не тільки тіло, а й душу. Лютий. Це коли пряжа автоматично стає рожевою. Лютий – кохання в шкарпетках. І давайте я вам покажу їх ближче. Ось такі цікаві шкарпетульки. І як вам?
Візерунки підозріло сердечні. Тут були символи кохання і ніжні кольори, і жакарди з візерунки також сердечні. І пряжа з додаванням кідмахеру. А ще ось такі красиві штучки. Це сухе валяння. І теж такі сердечки. Дуже цікаве поєднання кідмахеру, дуже цікава підошва, такі як невеличкі сапожки. Щире кохання. Березень, рюші, бантики, квіточки. Березень сказав бути дівчинкою. І я така добре тримаюся, але не обіцяю без фантазії. І ось такі чудові шкарпетки зв'язалися. Я їх в'язала з дуже цікавої пряжі Drops Nord. Трішки додавала блискучої віскози в п'яточку і в мисочок, але на камеру це не видно, не блищить чогось. І вперше я в'язала квіточки на п'яточки і мисочки. Це експеримент ще той. Ось такі чудові шкарпетульки у березні. Квітень. Ліцьові і виворітні. Це визов. Тут почалася магія. Тіньові візерунки. Це коли дивишся і думаєш, нічого немає. Але воно є. <laughs> Дуже люблю такі шкарпетки. Стримані, але з характером. Так, і що я нав'язала? Ну, тут щось кольора не ті. Це звичайна пряжа від Ярослава Шкарпеткова. Ось тут тіньовий такий візеруночок. А далі А далі ящерка. Ви бачите тут ящерку? Ні? А вона тут є. Хвостик, лапки і голова. От така. От такі шкарпетульки. А на другої тут у нас зміючка. Бачите? Ось вона, яка зміючка. Так що тіньові це теж дуже цікаво. Рекомендую. Травень. Жакардові пристрасті. А травень – це вже серйозно. Жакард – це не просто в'язання, це концентрація, контроль ниточок і трохи йоги для пальців. А результат того вартий. Яскраво, ефектно і вау! Я у дівчат запитувала, що в'язати? Сніжинки або море? І дівчата мені сказали, в'яжи море. І я вирішила, якщо жакард, то буде важкий, бо тут різні, треба рахувати петлі, різні, бачите, візерунок не повторюється. А в'язала я його з пряжі Alize Wool Time, ось такий товстунчики, і з китайської якоїсь пряжі, ну, вона хороша, дуже хороша. А тут у мене хвилі, а тут зараз ой, осьминог, черепашка. Бачите? Ось такі цікаві. Можна розглядувати їх, як в морському царстві. Рибки, коник і друга пара. Та-дам! Жакардові пристрасті. Червень. Взрив мізків. Мій шкарпетковий подвиг. Червень сказав: зроби щось нове. Щось таке, яке ти ніколи не робила. І що я зробила? Я довго думала, мучилась. І вже наприкінці місяця я згадала, що гачком я ніколи не в'язала. І з літньої пряжі я теж не в'язала. Тому я взяла літню пряжу і зв'язала ось такі шкарпетульки. Я Ось вони. Ось такий цікавий візеруночок. Таке це був мій подвиг. Реально, я таке ніколи, ніколи не в'язала. А зараз вже в'язала, в'язала. Так що червень був дуже цікавий. Трошки страху, трошки азарту і плюс один досвід у мою скарбничку. Липень. Липень до останньої ниточки. Липень – офіційний місяць боротьби з залишками пряжі. Ви не знали? Будете знати. Тут принцип простий. Нічого не викидаємо. Все перетворюємо на шкарпетки. Я знаю, у вас теж є така коробочка з масенькими, з масенькими бунтиками пряжі. Я зв'язала ось такі чудові шкарпетки. Тут дуже цікава техніка в'язання. Вони в'яжуться із чотирьох кутників. І вони такі яскраві і цікаві. В'яжіть, дівчата, приєднуйтесь до нас. Серпень. Казкові шкарпетки. Шкарпетки для героїв якоїсь казки. Тут фантазія гуляє на повну. Це той момент, коли дорослі люди офіційно дозволяють собі казку. Казка була написана, шкарпетки були зв'язані. Баранчик Шон в'язав шкарпетки і танцював. У мене є ціла казка, можете перейти, подивитися. Я поєднала і в'язання, і казку. На лугу, на лугу танцював баранчик Шон. Вересень шкарпетки для найдорожчих. Тут трохи тепліше, стриманіше. Вересень особливий. Шкарпетки для захисників і захисниць. У подарунок з думкою про тепло, про вдячність. Так хочеться зігріти їм не тільки тіло, а й душу.
Показати наживо не можу, бо вони вже подарені. А ось тут, дивіться, жовтень. Страшні, не страшні шкарпетки. Жовтень – це коли можна все, але щоб було трішечки моторошно. Гарбузи, грайливі деталі, чорна кішка. Але шкарпетки вийшли не дуже страшні, а дуже навіть симпатичні. Тут я додала пряжу, довго чекала її з Китаю, яка повинна в темряві відблискувати світло. Ну, якось вона не дуже, <laughs> ну щось там відблискує, ну не дуже, як хотілося би. Але вони яркі, ось такі. Можна спробувати виключити світло. Ось так. Дуже цікаві шкарпетки. Листопад. Різдвяні шкарпетки. Але я їх вже подарувала, тому дивіться. Це чудні шкарпетки для адвент-календаря. Я їх в'язала як спицями, а їй гачком. Гачком я в'язала із шестикутників. Дуже цікава техніка. Творчості багато. В'яжіть. Це був унікальний досвід в моєму житті. Грудень. Шкарпетки в подарунок. Я її зв'язала. Ось такі шикарні, цікаві кольори. І пряжа Візель Вавес преміум. Колір 21-23. В'язала я їх на спицях 2,5. І підібрала такий візерунок, він мені дуже сподобався. Це такі коси, але ось тут з дирочками. Пряжа дуже чудова, дуже м'якесенька. Вони мені дуже сподобались. І кольори неймовірні, і візерунок.
Якраз на подарунок. Цей рік у шкарпетковій олімпіаді був особливий не тільки через шкарпетки. Хочу щиро подякувати всім майстриням, з якими ми в'язали разом, за спілкування, підтримку, ідеї, натхнення, підказки і просто за теплу компанію, за коментарі і повідомлення і відчуття, що ти не сама зі спицями і клубочками. Окрема велика подяка організаторам Олені з канала «Ще пара рядочків» і Наталії. Це був непростий проєкт. Це була справжня в'язальна пригода. Дякую кожній, хто був поруч у цьому шкарпетковому марафоні. Обіймаю вас і до нових петель. В'яжіть, дівчата, з задоволенням і з натхненням. До побачення! Па-па!